Високоповажена науково-педагогічна спільнота, дозвольте від кафедри ЮНЕСКО «Неперервна професійна освіта ХХІ століття» Національної академії педагогічних наук України привітати вас з 20-ми міжнародними мистецько-педагогічними читаннями пам'яті професора Оксани Петрівни Рудницької. Проведення читань стало унікальною традицією в сучасному українському науково-освітньому просторі, яка спрямована на утвердження відкритого професійного діалогу між науковцями і освітянами з різних регіонів України. Постать професора Оксани Петрівни Рудницької відноситься до категорії найвидатніших вчених нашої держави. Її внесок є неоціненним. Оксана Петрівна вперше у вітчизняній педагогічній науці виокремила мистецьку освіту як самостійну галузь професійної освіти, обґрунтувала її методологічні, теоретичні і методичні засади, визначила пріоритети її розвитку в умовах зміни освітньої парадигми та соціокультурної динаміки ХХІ століття, окреслила вплив на формування особистості у контексті модернізації та глобалізації культурно-освітніх процесів у світі. Закладені Оксаною Петрівною концептуальні ідеї, положення щодо розвитку мистецько-педагогічної освіти залишаються актуальними і нині, оскільки вони узгоджуються стратегічними напрямами розвитку освіти, мистецтва і культури, окреслених в міжнародних документах, зокрема в документах ЮНЕСКО, де наголошується, що культура і мистецтво – це найважливіші компоненти всебічної освіти, що забезпечує повноцінний розвиток особистості, підтримується життєздатність культурної ідентичності, допомагає формувати толерантних, високодуховних, висококультурних громадян для глобалізованого світу. Саме тому мистецько-педагогічне читання є важливою подією, що сприяє утвердженню цінностей освіти, мистецтва і культури в сучасних умовах. А в такий нелегкий час для нашої України саме мистецтво здатне зігрівати душу та рятувати наші зранені серця.